Коротко доповім про стан справ у місті. Перше, хотів би коротко зупинитися на роботі комунальних наших служб. Це теплопостачальне наше підприємство сьогодні працює без збоїв, без змін. Теплоносій подається абсолютно до всіх споживачів. Якщо є якісь незначні пориви, ліквідовуються вчасно дані пориви. Тому нарікань в цьому опалювальному сезоні немає на теплоносії, на теплопостачання. Зокрема, до нас скарги не надходили. Якщо є якісь скарги, будь ласка, звертайтеся, будемо відповідно реагувати вчасно і <clears throat> оперативно. З приводу водопостачання, водовідведення також надається цілодобове водопостачання, водовідведення. Незначні пориви були, зокрема, на цьому тижні у нас по місту, але ліквідовані. Дякую працівникам КП «Водгео», які оперативно ліквідовують пориви. Тому нарікань на водопостачання, водовідведення немає, звісно, крім тарифу, який сьогодні знаходиться на розгляді в виконавчому комітеті, який буде пізніше розглядатися. З приводу вивезення твердих побутових відходів та роботи СКП «Комунальник», оперативно і вчасно вивозяться тверді побутові відходи. Я думаю, нарікань немає від мешканців по вивезенню твердих побутових відходів як від приватного сектору, так і з багатоквартирних житлових будинків. Всі інші установи і заклади працюють відповідно до своїх графіків, відповідно до затверджених графіків. Це і лікарні, і школи, і дитячі навчальні заклади. Звісно, під час повітряних тривог не всі установи у нас працюють, деякі є нарікання щодо, зокрема, роботи ЦНАПу, які не працюють під час повітряних тривог, і інших служб, які не працюють під час повітряних тривог, але це безпека, тому ми, звісно, трішки розслабилися і під час повітряних тривог не перебуваємо в укриттях. Це стосується всіх, але відповідно до правил ніхто їх не змінював. Ворог <clears throat> може атакувати в будь-яку хвилину і в будь-який момент, тому і діти перебувають в укриттях під час повітряних тривог, і прошу всіх мешканців перебувати в укриттях під час повітряних тривог. Щодо запитань, які були, хотів би коротко зупинитися на дітях, зокрема на харчування. Останнє запитання, яке було, це харчування в навчальних закладах і, зокрема, в дошкільних навчальних закладах. Ну, ви знаєте, що розпочався новий бюджетний рік. Відповідно до законодавства ми повинні укласти договори на харчування з відповідними підприємцями, тому нами проведено конкурсні торги, тобто тендери на харчування. І дійсно не в всіх школах відбулися процедури тендерних торгів. Я не хочу зараз звинувачувати в тому керівників закладів, тому що керівники закладів вчасно оголосили торги, але <clears throat> в зв'язку з відповідністю з нашим законодавством є конкуренція, люди не згідні з умовами, вірніше з результатами торгів, тому по деяким школам були подані оскарження до антимонопольного комітету. Деякі скарги розглядаються в північному офісі нашого управління аудиторської служби. Тому сьогодні у нас, скажімо так, в більшості навчальних закладів іде харчування. Це, по моїй інформації, сьогодні в 7 школах у нас іде харчування. На жаль, в 3 школах, в 4 школах, вибачаюсь, не харчуються діти, тому що перебуває або проходить тендер на моменті підписання, або подана скарга, або розглядається в північному офісі аудиторської служби дана скарга. Дитячі навчальні заклади по додатковій угоді також ми провели вже другий тендер, але знову ж таки є скарги. Але в дитячих навчальних закладах діти харчуються, тому що у нас укладена додаткова угода відповідно до 2024 року. І знову ж таки подана скарга в антимонопольний комітет, але я сподіваюся, що вона буде оперативно розглянута відповідними органами і службами, і у нас відновиться харчування, і буде продовжено. Нічого у нас не змінилося з приводу харчування. Перші, четвертий класи у нас харчуються безкоштовно, пільгові категорії дітей також харчуються безкоштовно. Але прошу вибачення і прошу трішки потерпіти, поки ми устаканимо цю всю бюрократичну процедуру з приводу харчування дітей, зокрема в загальноосвітніх школах і в дитячих дошкільних навчальних закладах. Наступне запитання, яке було, це пільгові перевезення дітей, зокрема багатодітна сім'я сьогодні в 32-му автобусі, скажімо так, вимагали гроші з дитини. З перевізником вже проведена бесіда. Я думаю, що не повториться, тому, будь ласка, пишіть, ми будемо оперативно реагувати. Я тільки прочитав, зразу ж провели розмову з перевізником. Так, дійсно, це 32-й автобус перевізника Плюти. Особисто з ним була проведена розмова і бесіда, і я думаю, що більше така ситуація не повториться, зокрема на даному маршруті. З приводу 37-го маршрута по вулиці Івана Франка було запитання. Не ходить даний маршрут і не здійснюється протягом уже 4-5 років по даному маршруту. Так, дійсно, ми відновили дорогу по вулиці Івана Франка. Будемо говорити з перевізником, тому що справа не тільки була в зруйнованому асфальтобетонному покритті, а взагалі в рентабельності і дохідності даного маршруту, тому що немає пасажиропотоку по даному маршруту, тому будемо проводити бесіду з перевізником. Все ж таки 37-й маршрут, щоб ходив по своєму маршруту, як він ходив раніше. На жаль, сьогодні ситуація така, що 37-й маршрут в період військового стану ми не можемо повпливати на перевізника, тому він сьогодні відмінений, але проведемо дану роботу. Я думаю, потім пізніше я доповім по результати даного питання. Було запитання місця загального користування Опалювання місць загального користування. Ну, в котрий раз повторюсь, що нарахування плати за місця загального користування здійснюється відповідно до наказу, затвердженого Мінрегіоном. Наше теплопостачальне підприємство нараховує плату за місця загального користування відповідно до даного наказу. Хочу зазначити, що чим більше індивідуального опалення в будинку споживачів, які перебувають на індивідуальному опаленні, тим відповідно і плата за місця загального користування більша, тому що вона розподіляється пропорційно між мешканцями, які на централізованому опаленні, і між мешканцями, які на індивідуальному опаленні. Тому ми діємо відповідно до закону і наказу. Якщо є якісь особисті питання і незгода, будь ласка, звертайтеся Сміла Комунтеплоенерго, абонентський відділ, вам буде надано роз'яснення і відповідності, якщо щось неправильно, то буде здійснений перерахунок. Було таке якесь незвичне запитання з приводу гарантій по забудовникам тимчасових споруд по радіоприладному заводу. Ну, я не можу відповісти, які гарантії. Гарантій ніяких ніхто не давав. Дійсно, там тимчасові споруди, які були надані, дозволи на розміщення тимчасових споруд в даному мікрорайоні, були надані до нас, і ми надавали розміщення тимчасових споруд. Єдине, що ми просили і вимагали від підприємців наведення благоустрою, це укладання тротуарної плитки на тротуарі, зроблення паркувальних місць і парковки. Підприємці виконали свої зобов'язання. Ми проголосували за продовження паспорту прив'язки тимчасових споруд, тому ніяких гарантій ні з їхньої сторони, ні з нашої про те, що там чи буде воно розміщуватися, чи не буде, чи на який термін буде. Ми проголосували за розміщення тимчасових споруд. І я дякую тим підприємцям, які відгукнулися на наше прохання, які навели благоустрій. Я просив би всіх, хто розміщує тимчасові споруди, якби всі так наводили благоустрій, як ці підприємці в даному мікрорайоні, то і у нас би був, я думаю, порядок в нашому місті по тимчасовим спорудам, по благоустрою нашого міста. Наголошу, що жодної копійки з міського бюджету не витрачено на даний благоустрій, все зроблено за кошти підприємців, тому щирі слова подяки підприємцям, які вболівають і люблять наше прекрасне місто Сміла.
Ірина Колобовнікова задає питання. Виплатіть працівникам лікарень заробітну плату.
Дякую, пані Ірина, за запитання. Нагадаю, заборгованості по лікарні, зокрема, я нагадаю, що у нас у 2024 році створена лікарня кластерна. Ми зробили об'єднання в жовтні місяці, об'єднали міську лікарню з районною лікарнею. Заборгованості по заробітній платі в міській і в районній лікарні, яка є сьогодні одна юридична особа, немає. За грудень місяць виплачена заробітна плата в повному обсязі всім працівникам, зокрема міської лікарні. В січні місяць ще не закінчився. Ми законтрактувалися по пакетам Національної служби здоров'я. Ми подали Договори на затвердження. Зараз чекаємо підписання від Національної служби здоров'я, зокрема договорів. Потім по цим договорам будуть виплачені відповідні кошти, тому що, як ви знаєте, заробітна плата працівників лікарні виплачується за кошти Національної служби здоров'я, зокрема по контрактованим договорам. Тому ми чекаємо підписання договорів, надходження коштів, і після надходження коштів буде виплачена заробітна плата за січень. Нагадаю, сьогодні 23 січня, місяць ще не закінчився, тому й заробітна плата відповідно ще не заплачена. Ми очікуємо, що сподіваємося, що до кінця місяця надійдуть кошти від Національної служби здоров'я і буде виплачена заробітна плата. Якщо не надійдуть кошти від Національної служби здоров'я, тому ми, можливо, трішки просрочимо заробітну плату, але нагадаю, що відповідно до бюджетного законодавства заробітна плата виплачується до 10 числа наступного місяця за звітним. Тому до 10 лютого заробітна плата по закону буде виплачуватися відповідним працівникам міської лікарні. 23 числа звинувачувати в тому, що міська лікарня або пан Озірський не заплатив заробітну плату, ну, тому я думаю, це нелогічно і недоречно сьогодні це стверджувати. Дякую.
Питання з приводу доріг і освітлення на кварткомі номер 14.
Квартком номер 14, дороги і освітлення. Що саме? Дороги і освітлення.
Не уточнюють.
От мені, будь ласка, якщо можна конкретно, квартком номер 14, я знаю, що це за квартком, на яких вулицях відсутнє освітлення, на яких вулицях ви хотіли б провести ремонт, чи то асфальтобетонним покриттям ми сьогодні не проводимо, чи то підсипкою піщаної сумішу ми також сьогодні не проводимо. Ну, сьогодні у нас січень місяць. Обов'язково при настанні відповідних погодних умов весняно-літніх буде відновлено у нас усунення аварійної ямковості, буде проведено підсипка щебеневої сумішу ґрунтових доріг нашого міста. Тому будемо звертати. Якщо є питання з освітленням, будь ласка, звертайтесь в управління житлово-комунального господарства або в нашу диспетчерську службу 2301, нагадаю номер телефону. І робіть свої заявки, ми оперативно по зовнішньому освітленню виїжджає підприємство СКП «Комунальник» і ліквідовує незручності, несправності по зовнішньому освітленню.
Між вулицею Сріблянка та провулком Яцьківський майже впав стовп. Проводи висять через всю дорогу. Допоможіть щось з цим зробити.
Записав дане запитання, відправимо працівників, обстежать, що то за стовп, чия то лінія, чи то Укртелекому, чи то РЕМу, чи то, можливо, наше зовнішнє освітлення. Обов'язково обстежимо і обов'язково відреагуємо на дане запитання. Якщо немає більше запитань, хочу щиро подякувати Збройним силам України, силам оборони нашої країни. Дякую за мир і спокій в нашому місті. Дякую волонтерам нашого міста, дякую всім мешканцям, які сплачують податки і збори в нашому місті, підприємцям, за рахунок яких ми маємо можливість і донатити, і допомагати Збройним силам України, все робити заради нашої спільної перемоги. Тому всім бажаю мирного дня, мирного тижня. Слава Україні! Все буде Україна!